Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо токпоккі. Насправді, токпоккі – це король вуличної їжі в Кореї. Як його тільки не називають: корейські спагетті, корейська паста, корейські палички – це наймиліше, що я чула. По суті, ток в перекладі з корейської означає пиріжок з рисового борошна. Тобто ток – це рисовий пиріжок. Ой, тут знов-таки дуже багато рецептів. Хтось любить з куркою, хтось готує з сосисками, хтось просто з сиром. Сьогодні я приготую токпоккі з куркою. Я ток купую вже готовим, але не швидкого приготування, а просто сири палички. Ось такі. Але якщо ви не хочете ризикувати та покупати, їх дуже легко приготувати вдома самостійно з рисового борошна. Якщо вам цікаво, я обов'язково зроблю окремо відео, як приготувати ток в домашніх умовах. У цій страві головне зловити вайб соусу. З нього сьогодні і почнемо. Цибулю та часник обсмажую в будь-якій олії, крім оливкової. Куряче філе нарізаю стріпсами та також обсмажую з цибулею та чесником. Хвилин 5-7. Як ви бачите, в багатьох корейських та азійських стравах зовсім не користуються сіллю. Так, ну все, зараз додаємо соусу. 2 столові ложки соєвого соусу, рисовий оцет 1 столова ложка, соєва паста кочукару та часникова перцова заправка. Розмішую все.
Додаємо води. Чекаємо, поки закипить. І в цей соус додаємо рисові палички. Треба, щоб наші палички та соус з куркою дуже ретельно об'єдналися. Залишаємо на середньому вогні 5 хвилин. Ось. Токпоккі з куркою готове. Але ж знову не зможу спробувати, любі друзі, тому що не їм м'ясо. Але моя улюблена знімальна команда вже дуже очікує цю страву.